Так, всім привіт на каналі Моє господарство, з вами Олег. Починаю не біля кроликів. Сьогодні в нас будуть їхати заготовителі. Може, візьмуть шкуру. Щось я тут сидів цілу годину, перебирав їх, одважував, будуть вони брати, менше сто тридцять не будуть брати. Оце таку кучку насобирав. О, щось воно. Що, навіть не важу, скільки їх там є. Що вони місяців сім. Щось говорили навіть за таке, що якусь і жовту не будуть брати. Ну, десь вона трохи пожовтіла була. Всяке буває. Мабуть, кілограма два точно добрих тако брав, то вже палю грубу, бо трохи поїв жук. Це така сто двадцять, сто десять навіть є. О. Так що побачимо, що ми торгуємо, чи взагалі щось торгуємо. Так, так само вчора привіз ячменчик, десять мішечків. Такий хороший ячменчик. О, хороший. По дев'ять гривень кілограм. Ну, ще поки я взяв півтони. Там ще є трошки менше, мабуть, ще в загашнику. Думаю, хай буде поки дешевше. Так, поки що все. Потім дам результат, розкажу на рахунок шкірки. Все, всім пока.